Всім доброго. Приїхали до Славіка в гості. Нещодавно ми тут знімали окремо білокрилих. Зараз ми на них подивимось з іншого ракурсу. Виходять. А коли, Слава, білокрилі, знаєш, на загальній масі вже їх не так вже багато, да? То вони там разом всі були. Ну, от цей голубник, потім ще оцей, тут ще є голуби. Ну, зараз, я думаю, до того черга дойде.
Вон подрана, блин, это.
Подрано? А, ну да. Вон, пішли ці. Трохи зміню ракурс. Ой, налякались щось.
Сейчас вони повилазять, вони бояться.
Ага. Бояться, бояться, що ти там стоїш. Слава, Серега. Всі на місці. Потрохи виходять, виходять. У Слави різні голуби, але більшість всі такі, як би так, ну, десь підсерпачений, скажімо, ну, з крилом, з помахом, то як хочеш, так і називає. Ну. Зараз ми їх теж допоможемо.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The Pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it.
Будемо дивитися. Вітерець сильнуватий, добрячий такий. Добрячий вітерець. Думаю, ми зараз побачимо підйом. Ми минулого разу, коли знімали, теж вітер туди ж був. Я пам'ятаю туди.
Ні, минулого разу не було взагалі.
Ні, ну минулого року, коли їм на польот знімали, коли польот. Той раз, що ми білокрилих знімали, то да. О!
А ще ж не вот.
Пішли. Та ні, ні, зараз поки, знаєш, їх багато, все одно масово, масовий підйом у Слави. Зараз почнуть відриватися. Слава їм дає життя. Життя.
Гонщик щось не хоче ганяти.
<laughs> Ні, Серега показав. У Сереги тоді взагалі вітру не було. А, ти маєш на увазі не ганяти, это, допомагати. Серега теж. У два махала. Зараз хто по ледачі, ті присядуть, а хто не такі ледачі, то вже підуть. Починають, бачите, вже так нормально. Купка. Це Дніпропетровщина, село Богуслав. Мені кажуть, що я не називаю часто. Хто, де, як. У Славіка в гостях. Масовий підйом голубів. Соромились, вилазити не хотіли, бачите, все нормально. Треба знати підхід до них. Ще й ганяти і ганяти, да, дивлюсь? Я маю на увазі за кількістю. Ще є кого ганяти. Да. Оце, що останнім разом привозили, чи ні? Лахманогі, оці білі.
Білі, ні, ні.
Білі, білі.
Це оце Григоровича почетного, що ми ото я як забрав.
Ага, ага, а, ще 2 роки вже.
А.
О, це я розумію.
Поскладалися. Ну і подскладалися, <coughs> бо вітром затискає, вони, бачиш, всі склалися. Хоч хто з польотом, не з польотом, а по-іншому ніяк. Тут не покажеш красоту. Вон, вітерець. Треба, я сховаю, щоб камеру дуже <coughs> не чутно було. Сховаю ще тут від вітру. Трошечки покажу. Бо знаю, що іноді заважає. Ось голуби в небі. Білокрилі, і жовті, і червоні, Слава полюбляє тут. Ну, є кілька жовтих. Ну, жовтих у тебе не дуже, да?
Що?
Жовті у тебе не дуже багато. Ти так їх, ну, полюбляєш, але сказати, що то прям дуже багато.
Та ну як, ну лимонні жовті, ну штук 10 є.
<coughs> Десяток є, да? А, значить нормально. Я думав, у тебе там взагалі мало-мало їх. Два-три, думали, все. О, ті молодці, склалися як треба в таку. Бачите?
Ну, птиця должна літати, а не сра..ть. Я считаю так.
Да, це Славіка лозунг. Ух ти, а що це за это, мудрёний, замудрёний? Я швидко він сів, я не встиг нормально засняти. Ну, щось засняв, але не так, щоб дуже.
А то ж біла, бачиш, як
Бачу і білокрилі, да, Слава, тут.
усі є. Літати должні. У кого крила є, всі должні літати. Поганих голубів немає, є погані попадення.
<laughs> Отак.
Я считаю так.
Да. Так, а що в мене тут? Бо я забув налаштування подивитися, вам тут показую. Сам-то я більш-менш бачу. Всякі, всякі, да? І за забарвленням різні, і за крилами різні, і пишні, і не дуже. Це як до тебе, Серега, приїжджаєш теж на будь-який смак. Будь-який є.
Я не люблю одне, що однотипне, блин.
І такі, і такі, да, в цьому плані бачиш.
Ти ж бачив, у мене стальних не було, сірих не було.
Ну да, вже потрохи з'являються, потрохи, але з'являються.
Ні, сірі у мене там були, блин, такі сплошні, блин. Ну,
Ага.
Молоканові всі, ну тільки щоб вони ж не такого кольору.
Не пишні? Не, чи що? А у тебе нема, да, зараз?
Що?
Молоканша нема? У тебе раніше були, я пам'ятаю.
Та нема, блін. Були раніше.
Да.
Я з дому привозив время.
Ні, мені здається, що я на гаражах у тебе там бачив, да.
На гаражах були в мене. Там в мене такі, я у Петра Лушмата брав. Это пару.
Це луганські ваші, да?
Да. Вони такі маленькі, это як його. Діма.
О, тут красота. Як Вікторович казав на відео, наркоманія. І починається хоч наркоманія. <laughs>
Наркоман. А чого?
Ну так. Ну кайф, типа, кайф.
А, ну да.
Це, каже, без цього не може він. Все, кайф. Починається наркоманія, каже. <laughs> Це, да.
Славік, а це молода оце копчиха?
Да.
Да?
Темна оця?
Да.
Оця, що сідає зараз?
Вот, да.
А, ось все, бачу, бачу. То ряба сідає, як, ну, така білокрила якась. От зараз, да, вона. Оце вона сідає, да?
Ага.
О!
Ну, поки держиться, бач.
Клас! Побачили
Як воно барахло, то хай летить.
голубів у небі.
А це.
Ти не дуже там переживаєш, хто там десь не сів, хто десь там не туди полетів.
Ні, ні в коем случае, ні в коем случае.
Вот. А? Чи це красный? Мені кажется, жовтий.
Тут бач, понизу копчик пройшов, вони зразу раз підтягували.
Ага.
О, скупчились вже сюди. Ну так, все одно, да. Ага, так я вже вроді як ховаю, щоб в камеру не дуже чутно було, бо цей вітер, треба ж там на мікрофон чіпляють. Глушилки ці вітру. Ага, добряче. Та краще такий, Серега, ніж то, як ми було, що у тебе.
Ну да, вообще.
Коли у тебе були, то ще гірше. Краще нехай отак буде. Так вони і тоді навіть показали, що вони можуть. Але то ж не ті умови. А в таких, так, краще отак.
Трохи з польотиком голуби у Слави. Ну, більше все одно, да, трохи з польотом у Слави. Так, ну, щоб там дуже простеньких, ну, може і є, але небагато. Я так не всіх, звичайно ж, знаю, не всіх бачу.
Вон, сніми він.
О, це зараз, зараз ми. Це парована чи так?
Ні, це голуб і голубка, ну, на заставку може.
Шикарно. Ага.
Такі ще хай побудуть.
Ну такі тобі подобались завжди. І червоні ці сплошні тобі суцільні подобались, і жовті.
Ну да, є.
Того жовтого немає, Слава, якого в Павлограді, чи є?
Все вже спродався, да, немає.
Загнав?
Полетів десь туди.
Брали ми тоді на камеру, брали молоденького брали.
Да, отож я під ту голубку і брав його.
Брав, да?
Ну, ага. Я думаю, він десь у погрібі в банках сидить.
Ну він красивий такий, видний голубочок, да? Голубок був?
Да, голуб.
А де воно в тебе живе, що я перше бачу собаку, я маю на увазі?
Та воно, ну, там є, да, будка є у неї там.
Там ховається, да? А.
Та я їх вчора ще перекормив.
Нормально, нормально. П'ятірочку вам хочу показати. Ось вона, да, начебто я тільки що щось начебто побачив. Ось вона. П'ятірочка, вона трохи вища і трохи у відтяжці. Добре, це добре тримаються. Підтягнений, скажімо, така відтяжка, звичайно, нормальна така, невелика. Робоча така відтяжка, я це називаю. Ці зовсім зовсім там над будинком стоять, над голубником, а та п'ятірка, вона так у робочій відтяжці.
Він чорний.
Цей трохи, бачиш, рижий був отакий повністю став, ось ти бачиш, який чорний, почорнів він.
Він світліше був, да?
Ну, отакий він був, о. Рижий, да.
А, ніфіга себе. Це скільки йому років?
Це, Серега, ну глянь, який це год.
Ні, я маю на увазі, як, да, як, він же ж кожен рік, да, буде темнішати, мабуть, чи вже
Да.
Та йоханий бабай хрен.
темніше.
Та
Не бачиш ти, да?
ні.
Не бачиш? Давай я подивлюсь.
А ну дивись.
А, так там, ну, у тебе ж нормальний зір, то просто що воно там засране.
Хер я, ні, а ну.
14-й. Ні, 0114 це номер.
14, ні. Да.
Тут нема.
Там і рік є.
Нема, нема, нема.
Нема. Є просто номер і все. 0114 номер.
Там нема року, Слава.
Ну, поперек написано 20.
А, 18 рік, по-моєму.
18, да?
Ага.
Ну, 6 років йому. Ну такий трутень, бо живе він у мене.
Але живе, да?
Да. Ну що трутень,
<laughs> Ото і вижив.
Да.
Оця п'ятірка трохи відтяжця, але така робоча відтяжка мені подобається. Вони взагалі так трохи хоп, відтягнулися і чітко тримаються.
Ну, бач, Поки ще ні один не здав.
Да, нічого не здалося.
Є там же ж такі, як кажуть, підработані, ну вони однак держаться.
Угу. Ну, ось основна маса тримається, десятка два точно. Десь так.
Ну там, да.
Може, ну, із тих, що так, а так більше було. Загалом було більше в той основній масі. Ось вже відколюється народ. Трохи. На яйця не сідають, Слав?
Ні-ні.
Ні, ти там контролюєш все це, да?
Ні-ні-ні, ні в кого.
Годування контролюєш, це не в мене.
Да. Надо, щоб бігали за тобою, тоді вони не
Угу. Ну, ти там не особливо, да, на весну не думаєш, там скільки, строго там кількість таку-то залишаєш, такого у тебе нема. Хто залишився там, скільки залишилось, скільки залишилось, да?
Скільки буде, да.
Аби щоб по парах всі були. І то у тебе в минулому році, я пам'ятаю, голубів було, да, багато, без пар було.
Багато, да. Я ж бачу, цей раз ще подавав, то Степа заїхав до мене з Рівенської області військовий, таке, ну, десятка три, наверное, то точно нагрузив.
Ага. О, ті підтягуються, п'ятірка. То трималося, трималося, то прям вмикнулися. Таке враження, що вирішили, що все. Треба підтягуватися вже до цих, до основної маси. Ось ця п'ятірочка.
Птиця должна літати,
А не срать, правильно?
а не жрать, да, і срать.
Це у Слави так. Коронна фраза. Ми так это, назву таку ролику і дамо. <laughs> Цитату.
Ну ці гарно, да? Так купкою стали і тримають все. То начебто як підсідали, да? А зараз знов. Оп, трошки туди, трошечки.
Сергія Івановича 2 на 1, а в мене вчора зробив тут 5 на 1. Корч.
Теж, да, постраждав?
Корч. Да, дав він йому вчора.
А, теж.
Не полетів, це обично ліня.
Да, мабуть, отож під хвоста дали вчора, а каже, що ж він не полетів сьогодні.
Не
Ну, тебе й таких, я дивлюсь, ну, цих, як Серега мраморних називає, якби кольорові, хто як їх називає, ну, в мене на увазі от такі, що то темніше тільки бігають. Теж так немало їх, я дивлюсь. Такі от красені. Мармур. Бо, ну, є світлі, да, є на темно, такі більш темні.
Та моя потемнішала голубка.
Роздаємо.
Отакі, отакі, да? Вони теж темніші, що ці?
Які оці?
Да.
Да, чорне більше вилазить.
А вони всі по ньому.
Кожний год.
О, цих покажемо. П'ятірочка вже підтягнулася.
Вон теж світліший був такий, блин.
Клас.
А то он на стальну масть теж, блин, забрав там.
Да, того теж брав.
Що віддає тут життя, да?
Да. То це удивительно, що
Ну, троє тут.
Що нема, да, поки що?
нема.
Ну ти тут взагалі, Слава тут живе в полі.
Що?
Причому куди не кинься в полі, що там поле, що там поле. Поле. З усіх боків тут.
Вон, піздує вже.
Тільки сказали, да, що ти бачиш щось, да? А, да, йде, йде. Ось іде яструб. Оп. Не взяв, не взяв. Яструб. Атака яструба. Пішла за голубом, пішла. Ай, зараз поміняю ракурс. Вже сховав. Пішла. Відбився голуб, і вона пішла за ним.
Чорну, блин.
Ні, не взяв.
Вон розганяється. Вон вона сюди.
Сюди?
А вон, диви, диви, диви.
А, я бачу, бачу.
Сука.
Ні. Не. Ось, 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 прям тут. Жене прям понад городами. Серега, де я вже не бачу, я її вам не знімав, бо там, ну, неможливо було засняти.
А де?
А оту, ось він, ось він. Ось він, ось він. Вон, Слава, Слава, ось прям близько. Ух, тільки тут казав, щось нема, щось нема, і тут яструб. І тут яструб. Так, ну що, хлопці там поки, зараз я вам покажу. <laughs> Тут гави полетіли масово, дивіться. І вони, голуби нижче. Хоча вони крізь голубів прям летять, крізь голубів. Але основна маса вже тут з переляку. Але кілька ще, десяток, може трохи менше. Ось о. О, щось розійшлися, мабуть, там щось. А, щось його ганяє, мабуть, там знову. Мабуть. Да, там десяток точно є. Ну, збираються, бачу, з боків трохи летять. Зараз я сам їх. Бо я так очима дивлюсь, щоб зрозуміти. Вирішив, думаю, можливо, якась атака знову йде. Та ні, атаки немає. Атаки немає.